На черговому засіданні дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» говорили про Майдан, власне, про тих людей, які загинули на Майдані і захищали Україну ціною власного життя. Діти читали вірші, які знайшли в інтернеті, де розповідалося про героїв Майдану.
Присвячено Гурику Роману. А він збирався на Майдан і заспокоював маму: «Мамо, я повернусь, обіцяю, під синьо-жовтим стягом. Мамо, я ще прийду, я прийду, не плач, моя мила. А якщо помру, то за тебе, бо ти патріотом ростила. Мамо, я не відступлю. Мамо, я вже екстреміст затятий. Мамо, не дам тебе мучать, хай стріляє Беркут проклятий. Рідна моя, хай помру, тільки брату скажи, що за Вкраїну загинув. Та все ж, мамо, я повернусь. Та ти скажи, щоб нещастя від себе відкинув. Мила, прости, вже іду, іду на бій, іду на смерть, під прицілом гармати. Я буду боротись, клянусь, ти будеш сином пишатись, мати. Я йду, йду на війну, йду, залишивши вдома життя. Кохана моя, таким не вернусь, бо звідти нема вороття. Як не залишить доля в живих, то хай на щиті несуть друзі. Я написав заповіт, тільки не віддавай майно бандюзі. Моя ненько, живи, дихай, не плач. Твій син за Україну. Мамо, ти вибач, пробач. Передай привіт сину. Рідна, я йду на смерть, зникла вже воля та вітчизняна. Можливо, повторю я і славну волю доля, і славну долю Сергія Нігояна. Мамо, як в муках буду страждати, то згадаю життя, як ти ростила, навчала життя любити затято, тепер каяття. Як отримаю в серце кулю від влади більшовицької, то знай, я з нею боротимусь, наслідуватиму я Вербицького. Мамо, ми всі єдині, ми тут до кінця. Ми будемо стояти до останнього сонця промінця. Мамо, віддай всі мої речі в медпункт Майдану. Тільки передай, перед тим поклянись, що віддаси честь Сенику Роману. Бо він боровся, як буду боротись і я, бо він стояв на Майдані, а вдома сім'я. Ну все, мамо, йду, йду під постріли влучні. Вибач, прощаємось, мам, ми з батьківщиною нерозлучні. Слава герою!
І, мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Слава Україні!
У всіх будинках висять жовто-блакитні стяги, а ми вшановуємо пам'ять загиблого трудяги, який віддав своє життя за свободу, за Україну. Він навіть вивчив нашу рідну мову солов'їну. двадцять другого січня – день, в який птиця перейшла межу. Я вірю, все минеться, я вірю в силу Божу.
Боже, допоможи пережити події нашому народу, адже в душі козацькому, козацького роду немає переводу.
Дитяча інформаційна ліга Сузіря ось уже три місяці від початку заворушень в Україні тримає молитовний майдан за мир та спокій в Україні.
Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.